Добрий день, друзі! Сьогодні пропоную вам разом з кіндером спробувати намалювати для гарного настрою кіндер-сюрприз. Тож, що нам знадобиться? Звичайно, що найперше гарний настрій, також папір кольоровий або білий. Я обрала кольорові яскраві фломастери. Також можете взяти олівці або фарби. Тож, починаємо малювати. Для початку ми простим олівцем з вами зобразимо нашого друга кіндер-сюрприз. Тобто ми намалюємо йому обличчя, очі гарні, носик, посмішку. Також зобразимо його у вигляді подарункового кіндер-сюрпризу яєчка. Також гарні додала я до малюнку ось такі повітряні кульки. І в мене кіндер-сюрприз, як ви бачите, тримає гарні квіточки в руках. Тож почнемо. Спочатку формуємо саму основу нашого малюнку. Тобто ми малюємо подарункове кіндер-яйце. Воно у нас має форму овалу, як ви бачите. Очі ви можете намалювати за бажанням. В мене вони зеленого, на малюнки зеленого кольору. Ви можете намалювати блакитні або які ви забажаєте, якого настрою зараз у вас. Також сюди ви можете додати за бажанням, наприклад, не лише квіти, а, наприклад, морозиво, або шоколадку, або якийсь смаколик, тортик чи ще щось інше. Я обрала саме ось такі яскраві кольори для зафарбовування ось цих гарних повітряних кульок. У мене їх три. Одна рожева, одна помаранчева і одна яскраво жовта. Тож, сюди ви можете додати не лише кульки, а що вам забажається, який у вас настрій. Зобразивши і додавши йому предмети одягу, гарні черевики та гарненький костюмчик, ми завершили наш з вами малюнок. Тож сьогодні ми з вами покращили собі настрій, змогли намалювати ось таку красу. І бажаю, звичайно, щоб всі ваші мрії, дорогі діточки, збувалися, щоб більше таких гарних та смачних кіндер-сюрпризів у вас було у вашому кошику смаколиків. Дякую.